Всім привіт! З вами Omirom. Я продовжую розповідати про тактику рейдів першої фази WotLK, і сьогодні у нас чумний квартал Naxxramas. Тут ви дізнаєтесь тактику на босів та трішки інформації про треш. Не буду затягувати та розпочну. У чумному кварталі ви зустрінете трьох босів та трішки неприємний треш, який може вбити рейд, якщо зібрати його надто багато. По дорозі до першого боса вурдалаки та слизь не складуть ніяких проблем, а от з горгульями потрібно бути обережним, так як вони настакують отруту на всіх рейдерах, та коли стаків стане надто багато, вихилити їх всіх стане практично неможливо. Бій з босом виглядає приблизно так. Мейн-танк пулить нота і тримає його спиною до рейду на одному місці. Бурсти та Bloodlust рекомендується давати на початку бою. Час від часу на випадкових гравців накидується дебаф, який потрібно обов'язково здіспелювати. Інакше всі гравці, які були поряд з гравцем, на якого накинули дебаф, будуть заражені. Кожні тридцять секунд будуть з'являтись скелети, яких повинен забрати офтанк та підвести під боса. Також нот буде пригати у центр кімнати, повністю скидуючи всю агрогенерацію. Саме у цей момент ваші ханти та роги повинні напулити боса на мейн танка. Приблизно раз у дві хвилини бос телепортується на балкон, де його не зможуть дістати гравці. І паралельно з цим у кімнаті з'являються моби, яких потрібно звести в одне місце та залити АОЄ. Коли пройде дев'яносто секунд, бос повертається у центр кімнати та бій з ним продовжується. По дорозі до наступного боса ви зустрінете доволі легкий треш, який вам слід просто звести в одне місце та заливати АОЄ. А от сам Heigan потребує від рейдерів хорошої координації та чіткого виконання команд. Бій з босом ділиться на дві фази. У першій фазі, коли танк пулить боса, він зводить його у ліву частину кімнати, а рендж ДД та хіли забігають на безпечну зону, де раніше стояв бос. Зроблено це для того, щоб ер де де зона не бігала по небезпечних зонах та могли спокійно хілити та наносити шкоду, ну і не отримувати дебаф, який заповільнює каст на триста відсотків. Також вашим шаманам слід поставити у середині кімнати тотеми для діспелу отрут, та самих шаманів потрібно розкинути у різні групи. Мілізона протягом всього бою повинна бігати по чотирьох платформах, для того, щоб не померти від вибухів отрути. На другій фазі бос телепортується на платформу, де він стояв на початку бою, і в цей момент ер де де з хілами повинні спуститись у мілі-зону та повторювати все те, що робили вони на першій фазі. Коли бос знову стане активним, танк ловить боса і бій продовжується за старою схемою. По дорозі до третього боса ви зустрінете доволі специфічних мобів. Маленьких слизнюків повинні вбивати міліки, а ренджі повинні вбивати очі. І пам'ятайте, вам не слід затримуватись, так як моби респавняться доволі швидко. Бій з Loatheb виглядає приблизно так. Танк пулить боса та розвертає його лицем від рейду. Основна проблема бою полягає у тому, що бос накладає дебаф на всіх рейдерів, який не дає можливість хілити будь-кого протягом сімнадцяти секунд, і у хілів залишається тільки три секунди для того, щоб підняти рейд по ХП.
Також будуть два дебафи, які доволі неприємні у цій ситуації, так як один з них наносить періодичний урон, а другий нанесе п'ять тисяч шкоди. Чим більший буде Д П С рейду, тим більше шансів вбити боса, і з цим вам допоможуть спори. Вони будуть з'являтись з правої та лівої частини кімнати і при смерті накладають баф, що збільшує шанс критичної шкоди на п'ятдесят відсотків та зменшує всю агрогенерацію на сто відсотків. Вам слід довірити конкретному Д К притягувати їх до рейду, проте це треба робити так, щоб цей баф не піймав танк, так як він просто не зможе тримати боса. Ну от ви і закрили чумний квартал Naxxramas. Тактику на наступні квартали ви зможете знайти вже ближчим часом. Хочу нагадати, що я старався не робити акцент на тому, скільки шкоди наносить та чи інша абілка. Я просто хотів пояснити, як та що варто робити. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. Слава Україні! До зустрічі!